Про преподобного Агапіта, лікаря безкорисливого, у Києво-Печерському патерику сказано так. Коли преподобний отець наш Антоній Печерський був прославлений чудесами зцілення, прийшов до нього в печеру з Києва блаженний Агапіт, прагнучи душевного зцілення через чернечий постриг, і отримав його. Наслідував він у всьому подібне до ангельського життя, життя преподобного Антонія, духовні подвиги якого він особисто бачив. Як той дивовижний монах, сам служив хворим і зцілював їх своєю молитвою, проте приховував свій дар цілительства, даючи хворим вкусити зілля, яке вкушав сам у їжу, і ніби не собі, а цьому зіллю приписував цілительну дію. Блажений Агапіт трудився багато років, наслідуючи святого старця. Коли хто-небудь із чернечої братії не здужав, Агапіт покидав свою келію і приходив до хворого брата, служив йому і непрестанно молився до Бога за його найшвидше одужання. Так, наслідуючи святого Антонія, Агапіт і сам сподобився дара цілющої молитви. Тож він, так само як і Антоній, варив для хворих звичайне зілля, яке сам вживав як їжу, і з молитвою про зцілення подавав її хворому, і хворий ставав здоровим. За це Агапіта почали називати лікарем, і слава про нього розповсюдилася по всьому Києві та його околицях, і багато хворих з міста приходили до нього в монастир і поверталися додому цілком здоровими. У той час жив у Києві один лікар, родом і вірою вірменин, дуже вправний у лікарській справі, так що подібного до нього не було у тій місцевості. Лише оглянувши смертельно хвору людину, він дуже точно говорив день її кончини і майже ніколи не помилявся. І при цьому цей вірменин ніколи не намагався навіть лікувати такого хворого. Якось одного нещасного привели до вірменина, і він, не ставши його лікувати, пророкував йому смерть через вісім днів, чим довів недужого до великого відчаю. А хворий цей був першим боярином князя Всеволода. Тоді цього боярина привели у Печерський монастир до блаженного Агапіта. Агапіт сотворив за нього молитву про зцілення і, як завжди, нагодував його своїм зіллям, і боярин став здоровим. Після цього випадку слава про печерського лікаря-ченця розповсюдилася ще більше по всьому Києву.
Вірменин же, почувши про це, сповнився заздрощів, почав докоряти блаженному Агапіту. Одному своєму хворому він звелів дати отруйного зілля і послав його у Печерський монастир, щоб він помер перед очима святого Агапіта. Агапіт по своєму звичаю сотворив за хворого молитву і дав йому свого звичайного зілля, зцілив його, і хворий лишився живим. Після цього випадку вірменин ще більше озлобився на святого, так що навіть підмовив деяких людей дати самому Агапіту смертоносного зілля, проте блаженний випив його і лишився неушкодженим. Невдовзі після цього захворів у Чернігові князь Володимир Мономах, якого старанно, проте безрезультатно лікував вірменин. Хвороба посилювалася, і князь почував, що він вже при смерті. Тому звелів він послати до ігумена Печерського монастиря за блаженним Агапітом, щоб приїхав до нього в Чернігів. Тоді ігумен призвав до себе блаженного Агапіта і повідав йому, що князь просить прибути до нього в Чернігів. А Агапіт відповів: «Якщо я з цією справою поїду до князя, то буду змушений потім ходити так до всіх. Прошу тебе, отче, дозволь мені не виходити з монастирських воріт для слави людської, від якої я обіцяв Богу тікати до самого останнього мого подиху. Якщо бажаєш, я краще на деякий час піду у інше місце, аж поки не зникне потреба виходити з монастиря». Посланий князем гінець зрозумів, що неможливо ніяк буде привести святого Агапіта до Чернігова. Прохав він святого хоча б дати для князя того зілля, яким блаженний частував хворих, і Агапіт з молитвою дав йому. Володимир Мономах, вкусивши цього зілля, за молитвами Агапіта лікаря швидко одужав і, повернувшись до Києва, сам прийшов до Печерського монастиря, щоб на власні очі побачити того, чиїми молитвами Бог повернув йому здоров'я. Та Агапіт, не бажаючи слави людської, сховався і не вийшов до князя. Наступного разу боярин від Володимира знову прийшов до Агапіта в келію із золотом і щедрими дарунками. Побачивши це, Агапіт сказав йому: «Чадо, я ніколи ні від кого нічого не брав, тому що ніколи не зцілював своєю силою, а силою Христовою». Тоді боярин відповів: «Отче, князь, що прислав мене, знає, що ти нічого не приймаєш, але утіш сина свого, якому Бог через тебе дарував здоров'я, візьми ці дарунки і, якщо хочеш, роздай убогим».
Коли так, відповів старець, з радістю прийму їх. І передай тому, хто тебе послав. Все, що ти маєш, насправді чуже тобі, і нічого ти не зможеш із собою взяти, як будеш відходити від цього земного життя. Тож роздай все майно своє убогим і нужденним, тому що Господь, який сам перебуває серед них, визволив тебе від смерті. Прошу тебе, передай йому ці слова мої. Тоді Агапіт взяв золото і дарунки і зробив вигляд, ніби хоче їх сховати. Насправді ж виніс їх із келії і поклав перед нею. Це побачив боярин і, підібравши їх, віддав ігумену. Повернувшись до князя, боярин розповів все, що бачив і що почув від святого Агапіта. Тоді князь зрозумів, що це істинний раб Божий, який не чекає нагороди від людей, а чекає нетлінної нагороди від Всевишнього. Більше князь не насмілювався приходити до Агапіта і приносити йому золото і дарунки, а послухавшись слів святого, почав щедро допомагати убогим і нужденним. Після довгих літ, проведених у праці та богоугодних подвигах, занедужав і сам безкорисливий лікар, блажений старець Агапіт. Дізнавшись про це, лікар-вірменин прийшов до нього в келію, щоб відвідати його і розпитати, яким зіллям Агапіт лікував своїх хворих. Агапіт відповів: тим, яке сам Господь, як лікар душі та тіла, подасть на здоров'я хворому. Після цих слів блаженного вірменин подумав: нічого не розуміє цей монах у нашій лікарській справі. Поглянувши на хворого старця, він взяв його за руку і промовив: «Правду скажу тобі, помреш ти за три дні, старче, а якщо неправдивими виявляться мої слова, то я даю обіцянку, що зміню своє життя і стану таким самим чорноризцем, як ти». На ці слова святий Агапіт розгнівався і сказав: «То це такий спосіб твого лікування, що більше ти говориш про смерть, чим про допомогу. Якщо це в твоїх силах, дай мені життя, якщо ж ні, навіщо бентежиш мене словами про смерть за три дні? Бог сповістив мене, що я відійду до нього не раніше, як за три місяці». Вірменин на це відповів: «Ти вже весь змінився, такі, як ти, не живуть довше, чим три дні». Святий Агапіт так вже не здужав, що ледве рухався. При цьому до нього самого тяжкохворого все ще приводили хворих з Києва.
Ось і зараз до нього привели одного нещасного, і як в келію занесли хворого, святий Агапіт підвівся з ложа, мов здоровий, сотворив молитву за недужного і дав йому своє звичайне зілля, яке росло біля його келії, що він вживав як їжу. Хворий скуштував зілля і став здоровим. Тоді Агапіт показав зілля вірменину і сказав: «Ось зілля, яке слугує у мене ліками, дивися і зрозумій». Вірменин поглянув і сказав: «Воно не з наших країв, певне, воно з Олександрії». Старець усміхнувся на ці слова і сказав: «Чадо, сядь поїж зі мною цього зілля, бо в мене більше нічим пригостити тебе». На це вірменин сказав: «Ми, отче, тримаємо чотири дні посту у цьому місяці, і нині у нас піст. Хіба ти не чув, отче, що я вірою вірменин?» Тоді старець відповів: «Як же ти насмілився зайти сюди і тримати мою грішну руку? Негайно вийди звідси». Після цього випадку ще три місяці хворів блаженний Агапіт і в перший день червня відійшов до Господа. Чернеча братія за своїм звичаєм омила його чесні мощі і з духовними співами поклали його в печерах преподобного Антонія, де вони нетлінно спочивають і по цей день. За деякий час після смерті Агапіта прийшов до ігумена Печерського монастиря той самий лікар-вірменин і сказав: «Віднині я полишаю свою вірменську віру і бажаю життя чернечого. Бо явився мені уві сні святий лікар Агапіт і сказав: ти обіцяв прийняти чернечий постриг, якщо ж відмовишся від своєї обітниці, згубиш і земне життя, і свою душу». Вислухавши ці слова, ігумен прийняв його до чернечої братії. В цьому Печерському монастирі він подвизався добрим духовним подвигом до кінця свого земного життя. Так прожив своє життя перший відомий київський лікар. І нині до його мощей, як до живого, приходить багато недужних і хворих, і з молитвою отримують зцілення.